Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я християнин. І читаю Біблію, читаю Святе Письмо. Біблія вчить, щоб люди молилися. Тому я закликаю усіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог заступився і захистив нашу державу і наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, радісну новину, Євангелію, яку люди можуть, почувши, увірувати і спастися. Спастися від гріхів, тому що за гріхи ми маємо нести покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, в місцях муки, страдань і сльоз, в пеклі. Всі люди є грішні, но ніхто не може оправдатися перед Богом. Ніякі добрі справи чи великі гроші не допоможуть. Добро потрібно робити, я закликаю, робіть добро, але це нас не врятує від гніву Божого, від вічних мук і покарань за гріх. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас примирити із собою, для того, щоб нас врятувати від гріхів. Ісус Христос, Він поніс покарання на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос повністю заплатив за усіх людей. Но не всі спасуться. Спасуться лише ті, які щиро покаялись, тобто признали себе грішним перед Богом і увірували в Господа Ісуса Христа, прийняли Його в своє серце, увірували в Його любов, прийняли дар життя вічного, як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає всіх людей примиритися з Ним, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся.
Наступна зупинка – театр опери та балету.
Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Колись свого часу, декілька років тому назад, я жив без надії, я був в залежності, не міг зупинитися. Я хотів піти із життя, не однораз. Но коли мені подарували Слово Боже, Євангелію, я її почав читати. І моє життя змінилося. Бог забрав ці думки про самогубство. Бог забрав бажання від залежності. Бог дав нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяв у своєму слові дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, прийміть цей дар і матимете життя вічне, тому що попереду є вічне. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, просіть Бога милості, щоб Бог захистив і зупинив це зло. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.